Вітаю! Я Микола Княжицький, і ви на моєму YouTube-каналі. Албанія стала першою країною в Європі, яка заборонила TikTok. Ця санкція діятиме щонайменше рік. Чи заборонять TikTok в США? Як європейці захищаються від російської і китайської інформаційної агресії? І зрештою, що має робити Україна? Коли влада почне регулювати Telegram? Сьогодні обговоримо, чому провідні демократії світу змінюють своє ставлення до соціальних мереж і які рішення пропонують різні країни. Підписуйтеся на мій канал для того, щоб стежити за глобальними трендами в інформаційній політиці і їхнім впливом на Україну. Тут ми аналізуємо міжнародний досвід і шукаємо найкращі рішення для нашої держави.
Для підвищення фізичної та цифрової безпеки у школах ми ухвалили рішення заблокувати платформу TikTok на основі пакета інструментів, що розробляються нашими установами.
Це сталося після трагічного випадку. В одній з шкіл Тирани підліток вбив 14-річного однокласника. Причиною конфлікту стала сварка, яка виникла в соціальній мережі. Щодо Албанії, про повну заборону доступу до соціальних мереж для дітей до 16 років оголосила Австралія. Ця заборона набуде чинності через рік. За цей час TikTok, Facebook, Snapchat, Instagram мають розробити технічні рішення, щоб обмежити доступ неповнолітніх до своїх платформ. Безконтрольна діяльність соцмереж загрожує як соціальному здоров'ю, так і національній безпеці. Саме з цих причин різні країни шукають способи обмежити їхній вплив. Це, без сумніву, стане одним з головних трендів 2025 року. Наприклад, голова Комітету Палати представників США заявив, що після 19 січня компанії Google та Apple повинні будуть видалити застосунки TikTok зі своїх додатків магазинів. Саме 19 січня набирає чинності закон, який зобов'язує китайських власників TikTok продати платформу американським компаніям. В разі відмови застосунок може бути заблокований у США.
Конгрес рішуче діє для захисту національної безпеки Сполучених Штатів та американських користувачів TikTok від впливу Китайської комуністичної партії.
Історія з TikTok вже спричинила суперечки між частиною республіканської партії, яка вимагає запровадження санкцій проти китайської соцмережі, і обраним президентом Дональдом Трампом. У 2020 році він заборонив завантаження TikTok у США, але тепер звернувся до Верховного суду з проханням відкласти виконання закону. Чому ж так сталося, що Трамп, відомий своєю антикитайською риторикою, раптово змінив свою позицію? Він сам пояснив це досить цинічно, але водночас просто. Саме завдяки TikTok йому вдалося здобути підтримку молодого покоління виборців. Сьогодні його сторінка на платформі налічує майже 15 мільйонів підписників.
We won by 36 points with young people.
З молоддю ми виграли 36 очок.
That never happens. A Republican loses by 36 or 40.
Такого ніколи не було. Республіканці завжди програвали з різницею 36 або 40.
So I'm going to have to start thinking about TikTok. I think we're going to have to start thinking.
Тож мені доведеться почати думати про TikTok. Я думаю, що нам доведеться почати думати.
Тому що, ви знаєте, ми пішли на TikTok і отримали чудову реакцію.
Because we did go on TikTok, and we had a great response.
У нас були мільярди переглядів.
We had billions of views, billions and billions of views.
Мільярди і мільярди переглядів. Вони принесли мені рейтинги, і це був рекорд, і це було так красиво бачити.
They brought me a chart, and it was a record. It was so beautiful to see.
І коли я подивився на це, я сказав: можливо, нам потрібно трохи притримати цю ініціативу.
And as I looked at it, I said, maybe we got to keep this sucker around a little while. <laughs>
23 лютого 2023 року Європейська комісія та Рада ЄС заборонили своїм співробітникам користуватися TikTok з міркувань безпеки. 1 березня 2023 року Європейський парламент заборонив співробітникам використовувати застосунок TikTok і рекомендував євродепутатам видалити його зі своїх телефонів. В серпні 2024 року Єврокомісія зобов'язала закрити застосунок TikTok Lite на території Європейського Союзу. TikTok Lite – це версія TikTok, яка дозволяє заробляти бали за перегляд відео, лайки чи підписки. В Єврокомісії вважають, що така функціональність може негативно впливати на фізичне і психічне здоров'я користувачів. Вперше регулювання соціальних мереж у ЄС запровадила Німеччина ще в 2019 році. Під закон про регулювання контенту в соціальних мережах NetzDG підпадають всі соціальні мережі, де зареєстровано понад 2 мільйона користувачів з Німеччини. Закон зобов'язує платформи видаляти незаконний контент протягом 24 годин, а у спірних випадках протягом 7 діб. До незаконного контенту належать, зокрема, мова ненависті, заклики до насильства та антисемітизм. Втім, німці вважають ці заходи занадто м'якими. Згідно з опитуваннями YouGov, 77% респондентів повністю або частково підтримали б у Німеччині аналогічну заборону соцмереж для неповнолітніх, яку планують запровадити в Австралії. Ситуація в Німеччині ускладнюється через значну присутність росіян і зростання популярності прокремлівських партій, які активно використовують соціальні мережі для впливу на суспільство. Для всієї Європи критично важливо, щоб найбільша економіка континенту залишалася політично стабільною. Натомість в інтересах Москви дестабілізувати ситуацію. До цих викликів додалася ще одна проблема. Власник соціальної платформи X, Twitter колишній, Ілон Маск втрутився в німецькі вибори. Своїм твітом він висловив підтримку ультраправим силам. Це викликало гостру реакцію з боку політиків Федеративної Республіки Німеччини.
Тільки альтернатива для Німеччини може врятувати Німеччину.
Це логічно і системно. Маск посилює тих, хто послаблює Європу.
Я не можу пригадати, щоби в історії західних демократій був подібний випадок втручання у виборчу кампанію дружньої країни.
Лише громадяни Німеччини мають право вирішувати вектор руху країни після виборів. Це не буде вирішуватися власниками соціальних мереж.
Спроби обмежити або навіть повністю заборонити діяльність соціальних мереж були і раніше. Проте ініціювали їх переважно автократичні країни, такі як Китай або Росія. Водночас Москва і Пекін не лише обмежували присутність глобальних соціальних платформ на своїх територіях, але й активно розвивали власні альтернативи, створюючи локальні соціальні медіа. Спочатку ці платформи створювалися для внутрішнього ринку з метою контролю над власними громадянами. Але врешті російський Телеграм та китайський TikTok перетворилися на інструмент інформаційної агресії, спрямованої на зовнішній світ. Захід змушений оборонятися. Соцмережі, які спочатку розглядалися як засіб знищення цензури в руках тоталітарних режимів, перетворилися на інструмент гібридної війни, маніпуляцій, поширення фейків і провокацій. Демократія опинилася під загрозою через використання проти неї найдемократичніших механізмів. З кожним роком ситуація лише ускладнювалася. Різка реакція німецьких топ-політиків пов'язана з тим, що сталося в грудні в Румунії. Перший тур президентських виборів став справжнім шоком. Фаворитом несподівано виявився нікому невідомий проросійський кандидат Джорджеску. Саме завдяки TikTok. Така загроза є цілком реальною і для інших країн Європейського Союзу, зокрема для Німеччини, де ультраправі і ультраліві мають велику популярність серед користувачів TikTok. І тому вони активно вкладаються в створення контенту на цій платформі. В Румунії Конституційний суд ухвалив рішення скасувати результати першого туру президентських виборів після надання спецслужбами доказів про втручання Росії. Наразі Румунія розглядає можливість заборони TikTok у своїй країні, тоді як Європейський Союз розпочав окреме розслідування щодо діяльності платформи. За інформацією польської газети «Виборчої», кампанія на підтримку цього кандидата координувалася з Кремля і охопила 19 країн Європейського Союзу. В її реалізації було залучено 193 проросійські ресурси. Після викриття цієї спецоперації міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив, що Франція має докази російського впливу на популярних блогерів і маніпуляції громадською думкою. Країни ЄС, хоч і з запізненням, але рухаються в правильному напрямку. Свобода слова не повинна ставати загрозою національній безпеці. Нові олігархи, які замість телебачення і газет купують соціальні мережі, не повинні впливати на вибори. Соціальні медіа не можуть бути зброєю масового знищення в руках деспотичних режимів. Демократія має вміти захищатися. Ми в Україні розуміємо це як ніхто інший, адже одним із перших стали мішенню цього нового виду зброї. Ще до того, як в Європі почали думати про обмеження впливу соціальних мереж на їхні суспільства, я зареєстрував відповідний законопроєкт, щоб нарешті вирішити це питання у нас. Звісно, похвально, що за даними New York Times, президент Зеленський за рекомендацією спецслужб не користується телеграмом. Проте було б ще краще, якби влада загалом прислухалася до порад СБУ та ГУР і нарешті ухвалила закон, який би врегулював діяльність соціальних мереж в Україні, які поширюють інформаційний контент.
Перш за все, СБУ відстежує, де знаходяться сервери Telegram. Є висока ймовірність, що вони на території РФ. Друга проблема Telegram – його власник і розробники є громадянами Росії. Третя – ми бачимо чітку співпрацю Telegram із Роскомнадзором і ФСБ.
З точки зору національної безпеки, Телеграм точно є проблемою. Це треба розуміти. До того, що я абсолютно проти утисків свободи слова, але це вже занадто. Це не свобода ЗМІ, це трошки інакше називається.
Бюджет на пропаганду в Росії на наступний рік зріс на 12% і тепер складає 1,5 мільярда доларів. Але це лише початок, адже колись гаряча фаза війни завершиться, і тоді соціальні мережі стануть для Росії головною зброєю. Кремль не пошкодує ресурсів, щоб занурити нас в хаос і провокувати внутрішнє протистояння. Тільки таким чином він зможе контролювати роз'єднане і розсварене суспільство. Можливо, вони захочуть привести до влади крипторосійські партії, як це сталося в Грузії, або навіть спробують забезпечити обрання свого президента, як в Румунії. Ми розглянули конкретні кроки, які різні країни впроваджують для регулювання соціальних мереж. Якщо вам цікаво дізнаватися більше про такі системні рішення в сфері національної політики, підтримайте канал вподобайкою і підпишіться. А в коментарях поділіться своєю думкою, який підхід Албанії чи Австралії може стати найефективнішим для України. Нам потрібен інформаційний імунітет, і забезпечити його може лише держава. Це ж схоже на вакцинацію, за допомогою якої уряди захищають життя своїх громадян. Саме тому я наполягаю на тому, щоб парламент нарешті підтримав мою ініціативу та ухвалив закон про регулювання соціальних мереж. Дякую, що були сьогодні зі мною. До нових зустрічей.